Друзі, вітаю! Зустрічаю вас сьогодні зі світанком у Валенсії.
Друзі, сьогодні хочу приготувати бельгійські вафлі, але на грецькому йогурті. У мене часто залишається грецький йогурт після приготування тортиків, і щоб він просто не лежав, тому що <laughs> його мало хто їсть вже в нас, тому вирішила спробувати приготувати бельгійські вафлі. Для цього вам знадобиться десь 3 столові ложки цукру, розпушувач, розтоплене вершкове масло, 2 яйця, борошно. Буду використовувати ось таку чашу, щоб збити яйця з борошном, ну і взагалі, щоб приготувати тісто. У мене є вафельниця на грилі, тому будемо готувати. Тож приєднуйтесь. До речі, можна приготувати ще бельгійські вафлі не обов'язково на грецькому йогурті, а на якомусь, наприклад, солодкому йогурті. Тому можна експериментувати і пробувати різні варіанти.
Для початку необхідно борошно змішати з розпушувачем. У мене в пакетику знаходиться десь 10 грам, а мені треба 1 чайна ложка, то це десь половина цього пакетику. Далі вже можна розбити яйця і змішати з цукром. Одразу хочу попередити, що всі продукти повинні бути кімнатної температури, тому що в кінці, коли ви будете додавати розтоплене вершкове масло, то воно може згорнутися. Тому, якщо ви плануєте приготувати бельгійські вафлі, то бажано всі продукти дістати завчасно із холодильнику, щоб вони були кімнатної температури. Я забула ще вказати на початку, що до цього рецепту треба ще ванільний цукор або ваніль, якщо у вас є. І тоді, щоб був аромат і приємний запах вафель. Так, тепер треба добряче все взбити, цукор з яйцями, щоб максимально цукор розчинився і вийшла суміш в 2 або в 3 рази, а то й в 4 рази більше, ніж є наразі. Потім додаємо вже інші інгредієнти. У мене далі йде йогурт, а потім борошно, а потім вершкове масло. Раджу вам збивати суміш в одному положенні блендеру, щоб не возити по всій чаші, тоді суміш буде достатньо об'ємна і пухка. Як я вже і казала раніше, далі додаю йогурт. Ви, коли додасте йогурт, то суміш трошечки зменшиться в об'ємі, тому що йогурт важкий, а за рахунок повітря суміш набрала великого об'єму, то ви не лякайтеся, це нормально. Потім збивати треба десь з хвилину часу, щоб все нормально перемішати, і вже потім можна додавати борошно з розпушувачем. Я його завчасно не просію, я його просію одразу у тісто і виходить теж нормально, головне все потім добре перемішати.
Одразу хочу сказати, що чаша для перемішування тіста взагалі не дуже зручна в цьому моєму випадку, але якщо все робити акуратно, то все може <laughs> вийти доволі таки добре. В моєму випадку трошечки <laughs> розсипалося борошно, але то не страшно. Головне борошно добре перемішати, щоб не було ніяких комочків, згустків. І тоді вже в кінці можна додавати розтоплене вершкове масло і знову ж таки все десь впродовж однієї хвилини перемішати, щоб всі інгредієнти між собою подружилися. І все, тісто готово, можна його використовувати для запікання або випікання, або смаження бельгійських вафель. Я використовую гриль від Tefal з насадками для бельгійських вафель. Я пам'ятаю, що колись був бум в Україні <laughs> на ці грилі, і коли ми купляли, то нам йшли у подарунок форми для бельгійських вафель. Мені так хотілося їх мати, і інколи вони дуже мене виручають для того, щоб робити дітям смаколики. Тож цього часу якось так <laughs> згадала про ці форми і вирішила дітям зробити такі вафлі. Дуже мені подобається, дуже швидко, впродовж 5 хвилин, і вже такі вафлі гарні, смажені, красиві вже виходять. Я колись робила і солоні вафлі, дуже смачно з лососем, або з якоюсь рибкою, або навіть з м'яском. Цього разу, як ви бачите, роблю солодкі для дітей, щоб теж було смачно поїсти з згущеним молоком. До речі, цей вміст тіста, який я зробила, вийшло в мене на 7 вафель. На 3 заходи по 2 вафлі, і одна у мене вийшла просто ціленька окремо. Дуже зручно, дуже смачно. Тож, якщо у вас є така можливість зробити на грилі такі вафлі, до речі, навіть просто на грилі можна зробити, не маючи таких форм. Таке я теж робила, просто коли мені не хотілося чогось міняти ті форми, я просто використовувала ті форми, які роблять гриль. Теж дуже зручно, просто вафлі виходять не такі прямокутні, а такі <laughs> різної форми.
До речі, друзі, хочу вибачитися за свій голос. Я трохи захворіла, минулий тиждень був трошечки важкуватий, і робота, і всі навколо хворі, і якось <clears throat> десь я все-таки підчепила цю хворобу, але вже насправді більш-менш нормально, і я вже можу хоч розмовляти, то було трошечки важкувато. Тож, як тільки з'явився голос, то одразу вийшла вже до вас. Тож, ось такі вафлі в мене вийшли. І знову повторюся, що їх вийшло 7 штук на цей об'єм тіста. Дуже гарні, дуже красиві. Я така задоволена. Вони гнучкі і м'які, вони не пересушені. На грилі я їх випікала десь 5 хвилин на 210 градусів.
Дівчатка, хотіла з вами ще поділитися, у мене проросла м'ята. Я купляла м'яту для того, щоб прикрашати тортики. Мені потрібно було листячко, і я її поставила у водичку. Дівчата, скільки разів я намагалася тут з сином посадити якесь насіннячко, щоб воно проросло, типу кропу, або петрушки, або базиліку, і воно не проростало. А тут м'яту поставила просто у водичку, щоб вона довше була <laughs> свіжа. І ось вона мені проросла. Пахуча така, особливо коли до неї доторкаєшся, ось так, вона прям дає такий приємний м'ятний аромат. Що мені з нею робити? Чи посадити, чи вже використати і викинути, не знаю. Наче і садити не хочеться, а мені шкода її викидати, вона так старалась <laughs> пустити своє коріннячко. Ось тепер у мене таке питання, що мені з нею робити.
Найголовніша моя задача полягала в тому, щоб зібрати ялинку. Друзі, хто ще не зібрав <laughs> ялинку, як і я, думаю, що я вас замотивую. Я вже скільки разів намагалася її прибрати, але діти щось не дуже хотіли. Потім Микита взагалі до істерики не хотів її збирати, тому я вирішила, що поки діти у школі, то я це зроблю сама, а потім буду домовлятися. Тому що вже <laughs> ялинка простояла і Різдво, і Новий рік, і хрещення, і навіть китайський Новий рік. <laughs> В Валенсії, до речі, нещодавно був, на вихідних був китайський Новий рік. Якщо ви хочете подивитися, як він проходить, то ви можете подивитися минулорічні мої відео. Я там показувала і парад, і ярмарку, і що відбувається на китайський Новий рік у Валенсії. Це взагалі окрема історія, дуже цікаво. В цьому році не знімала, було дуже багато роботи, тому я навіть не виїжджала до <laughs> центру з дітьми, щоб подивитися. Та і діти не дуже хотіли. В минулому році було дуже багато людей, і цей парад, і словом, не поїхали ми на той Новий рік. Повертаюся до ялинки. <laughs> Я вже вирішила її прибрати, бо вона вже довго стоїть.
Забігаючи наперед, хочу сказати, що малюк все-таки <laughs> влаштував мені істерику, коли він прийшов після школи і побачив, що ялинки немає. <laughs> Довелося його умовляти, якось з ним домовлятися, обіцяти, що ялинка буде на наступний рік, і він <laughs> і знову буде гратися там і отримувати подарунки. Але <laughs> трошечки довелося послухати від нього капризуль. Так, збираю іграшки у пакети від Shein. До речі, вони дуже зручні для того, щоб зберігати іграшки. Вони еластичні і на зіп-застіпках, тому дуже мені зручно, щось так я їх акуратно поскладала, все воно туди влізло і не буде воно там бруднитися у кладовці, тому дуже вони мене виручають. Добре, що я їх залишила і тепер можу користуватися. Якось дуже багато декору у мене вийшло. <laughs> Здавалося, що наче не хочу я купляти більше декору, але в цьому році все одно ми докупляли дещо, і були і подарунки, і <laughs> знову вийшов великий пакет з новорічними іграшками, декором, тому <laughs> знову в кладовку пішла, понесла потім величезні пакети, коробки з усім новорічним обладнанням, <laughs> можна так сказати. Минулому році, перед тим, як задекорувати квартиру перед Новим роком, ми дуже намучилися з оцією ялинкою, з діодними ниточками. В цьому році я вирішила, що мені треба ці ниточки підв'язати <laughs> іншими ниточками, тому що більше нічого не було. Тому завчасно вирішила нарізати нитки, щоб просто підв'язати ці діодні нитки. І перед Новим роком, коли ми знову розкриємо цю ялинку, можна було просто розрізати ниточки і нормально вже без розплутування зібрати цю ялинку. Тому що, я пам'ятаю, <laughs> Кирило так намучився, ми з ним, певно, десь півгодини розплутували ці діодні нитки. Тому я ось так ось зверху вирішила їх так позав'язувати, і вже буде легше <laughs> з цим ділом, просто розрізати і все, і натягнути, і буде така гарна ялинка. <laughs> До речі, позаду мене виглядає Спанч Боб, це у Кирила було день народження, я показувала в минулих відео, і йому подарували таку кульку у вигляді Спанч Боба, то він там ховався у нас за ялинкою, такий смішний виглядає. Тепер йому ніде буде <laughs> сидіти, тому що вже немає повітря там гелевого, щоб він висів у повітрі. <laughs> Він там зачепився за ялинку, <laughs> а тепер він валяється у нас по квартирі. Ніде йому там причепитися, ніде. На пальму я його не хочу саджати, бо він закриє усю пальму. А так просто валяється по квартирі. Я вже чекаю, коли він здується вже остаточно, щоб десь кудись його скласти або викинути. Ну, діти не хочуть його викидати, <laughs> він їм подобається. Микита взагалі з ним бігає по хаті десь туди-сюди. Йому просто подобається, що він такого розміру, як сам Микита. <laughs> До речі, друзі, поділіться <laughs> в коментарях, чи ви вже зібрали ялинку, чи ще вона у вас стоїть, бо я знаю, що багато людей вже <laughs> прибрало ялинку, але я знаю, що колись у мене були знайомі, які тримали ялинку десь до лютого місяця <laughs> або взагалі до кінця місяця, і потім вже викидали, коли <laughs> вже всі ялинки були розібрані. Як у вас справи <laughs> з ялинкою? Чи вона ще вас радує, чи ви вже її зібрали <laughs> і чекаєте вже наступного нового року? Ще хотіла вам розповісти про такі події у Микити в школі. Зробили таку програму, щоб приходили батьки і читали дітям казки на іспанській мові, для того, щоб була комунікація батьків з вчителями, з дітьми, що це не лише простір для дітей, а і батьки можуть приходити і спілкуватися з дітьми, гратися з усіма дітьми, знайомитися для такої соціалізації усіх. <laughs> Мені трошечки дивно така програма, але дуже цікаво <laughs> насправді, тому що я таке буду проходити вперше, в Україні у нас такого немає. А це така ось комунікація з дітьми, з вчителями. Не знаю, як це в мене вийде, <laughs> тому що я ще погано знаю іспанську і погано ще читаю, вимовляю слова, але хочу спробувати і все-таки записалася. Така програма проходить 2 рази на тиждень, тобто 2 рази на тиждень окремо приходить сім'я в кінці вже робочого процесу і читає книжечку десь година виділяється для того, щоб пройшла така комунікація, і потім вже дітей можна забирати додому. Як ви <laughs> ставитесь до цього і як, на вашу думку, це добре, чи це не дуже впливає на я не знаю, спілкування з дитиною. Можливо, ви переймаєтеся, як і я, за те, що моя дитина залізе до мене на руки і буде вимагати вже піти додому. Це я впевнена, що таке буде, а можливо і не буде. Дуже цікаво спробувати. Я вже обрала книжечку на іспанській мові, вже знайшла, що читати. <laughs> Періодично перечитую, щоб запам'ятати слова. <laughs> Але дуже цікаво. Я вже прям чекаю, коли буде моя черга. Моя черга десь у лютому. Я записалася на 12 лютого. Тому чекаю цього моменту, <laughs> щоб прийти і поспілкуватися. Така цікава програма. Тут у школах дуже орієнтовні на соціальний процес, на те, щоб діти працювали разом, кожного підбадьорюють, якщо дитинка в чомусь відстає, допомагають, підтримують. І це дуже мотивує і дуже подобається на те, що ось так ставляться до дітей. Так, повертаюся до ялинки. Мене весь час дивує, як такі ялинки складні <laughs> поміщаються в таку коробку, тому що в минулому році ми з Кирилом збирали ялинку, і як ми не намагалися вмістити цю ялинку в ту коробку, в якій ми купили цю <laughs> ялинку, в нас не вийшло. І в минулому році ми огортали в харчову плівку. Я зараз теж хочу це спробувати, але в минулому році ми були разом з Кирилом, складали ялинку, і він мені допомагав, і все одно дві частини ялинки не помістилися в ту коробку, яка є для цієї ялинки. В цьому році я одна збираю цю <laughs> ялинку, і харчової плівки мені не вистачило, і <laughs> знову ж таки я не помістила дві частини ялинки в ту коробку. Весь час мене дивує, як вони на фабриці чи де виготовляють ці ялинки, поміщають ці дві частини <laughs> в одну таку вузеньку коробку. Це такий якийсь складний процес, і в цьому році знову таки ялинка у мене окремо верхівка і окремо низ складені в різних <laughs> частинах. Нарешті все зібрала, нарешті все запакувала, тепер можна все винести в кладовку і пропилисосити кімнату. Виглядає вже кімната <laughs> так напівпустою, і якось так прям трошечки сумно стало, але з другої сторони здається, що нарешті мінімалізм панує у квартирі. Нарешті вже чистота і порядок. Вже буде ялинка чекати свого часу перед Новим роком.
Як ви вже помітили, це моє відео вийшло таке розмовне, чогось мені захотілося з вами більше порозмовляти, щось порозповідати, якось захотілося більше розмовного чогось, менше музички, хоча в мене кожне відео хоч і з музичкою, хоч і без музички, я якось більше розмовляю, <laughs> мені, певно, цього не вистачає, тому якщо у вас є час, то пишіть питання в коментарях, я залюбки з вами поспілкуюся і там. А ще ви можете підписатися в телеграм-каналі і в інстаграмі, і можемо ще там теж поспілкуватися. Зараз я намагаюся виставляти якісь сторіси в інстаграмі, просто поки що такі простенькі, типу погода або що я їла, <laughs> можливо, пізніше буду щось вже конкретніше виставляти. Мені насправді дуже хочеться виставляти якісь історії з розвитку дітей, з якимись вправами.
Ну от, замість ялинки тепер стоїть у мене пальма, тут її місце, влітку вона переїде на балкон, а поки що вона милує око у нас тут у куточку, наче себе добре почуває, наче ще жива. <laughs> Планую її трохи пізніше пересадити у більший горщик, поки що хай буде так. На балконі Кирила рюкзак з роликами, бо він його лишає там, бо щоб вони не мали запаху у домі. Так, і зараз ще вам покажу ось це, дівчатка. В наступному відео вже, певно, буду з вами це прибирати, тому що буде це займати дуже багато часу. Не розумію, хоча розумію, але не хочу розуміти. <laughs> Вибачте за тавтологію, звідки воно все понабиралося. Не хочеться дітей лишати радощів, але все одно або книжечки, або якісь розвиваючі іграшки, або подарунки якісь для дітей. І воно все накопичується, тут лежить, заважає і вже нікуди його складати. Я ще раз нагадаю, що <laughs> хочу зайнятися тим, щоб переполовинити всі іграшки і речі, які в нас є, щоб було їх менше, тому що, наче, здається, все потрібно, а дещо є таке, що ми вже не користуємося, і воно лише займає місце, а на майбутнє воно вже не потрібне. Тож, дівчатка, це моя наступна задача.
А це, друзі, я хотіла з вами поділитися кондитерським магазином в Валенсії. Це, певно, єдиний магазин, де можна купити все для кондитерської діяльності. Я сюди заїжджаю за коробками, тому що, <laughs> певно, лише в цьому магазині можна купити коробки для тортиків або для якихось кондитерських виробів. Тут можна купити і форми, і фарбники якісь або якісь інструменти для того, щоб робити декор для тортиків, також мастику або ще якісь інгредієнти спеціальні, які необхідні. Дуже мені тут подобається, <laughs> але ціни європейські. Мені б краще було б, певно, замовляти з України, але коли треба щось швиденько зробити, то їду сюди. Була в мене нагода приїхати, тому вирішила вам показати, що є в кондитерських магазинах Іспанії, а саме в Валенсії. Найчастіше я приїжджаю в цей магазин, щоб купити коробки, як я вже казала, а ще для того, щоб роздрукувати якісь картинки. Лише в цьому магазині можна роздрукувати картинки, які можна з'їсти. Коштують ці картинки десь 6,50, неважливо якого розміру, тому що друкуються вони на аркуші, цукровому аркуші формату А4, і якщо навіть маленька картинка, то вона буде все одно коштувати 6,50. Ну і я буду вже завершувати своє відео. Ми, як завжди, з малюком ввечері граємо в якісь розвиваючі ігри, щось тренуємося, чомусь навчаємося. Мені дуже подобається такий пазл, малюку його подарували ще коли йому був рочок, і він <laughs> досі захоплюється цими пазлами, інколи дістає і збирає <laughs> мордочки тваринок. Дуже цікава гра. А на цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю вам гарного настрою, доброго здоров'я. Хай у вас усе буде добре. Па-па, зустрінемося у нових відео.